Ночі, солов'їні ночі весняні, доли по Дніпровській наснились мені, знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє.
Доброго дня, любі друзі! Сьогодні в Києві чудовий день, це п'ятниця, двадцять шосте вже травня. А перед вами бачите славетні пам'ятки архітектури одинадцятого-дванадцятого століття. Це, бачите, велика лаврська колокольня, а попереду це головна святиня, це Успенський собор, який був зруйнований під час окупації Києва німецько-фашистськими загарбниками, а потім було реставровано по малюнках, да, і його вже відновили. Попереду за це Успенський собор, а це, я сказав, колокольня, а українською солов'їною мовою буде дзвениця. Да. І тут, ну зараз ви знаєте, що верхня частина Печерської лаври, вона належить до заповіднику Печерська лавра, да, і вже багато будівель у тому разі і Успенський собор використовується для виставок, для виступів колективів, да, української пісні. А була інформація, що сьогодні в Успенському соборі буде виставлятися артефакти трипільської культури. Тобто трипільська культура – це давня культура, кажуть, дві тисячі до наших років, коли у Трипіллі було місто, да, земле, е, о, землеробників, да, які займалися та ремеслами та головним чином, да, вирощували зернові культури. Ну, так кажуть історики, ми не жили тоді в Трипіллі, не знаємо, да, але там є музей. Перший музей пов'язаний з іменем Петро Ющенко і самим Ющенко, які цікавилися цією трипільською культурою, да, вони щирі українці, да, і багато збирають. А деякі, навпаки, їх проклинають, що вони грабують, да, спадок Ну, так чи інакше, ми нічого не будемо їх засуджувати, а ми зараз пройдемо в Успенський собор і побачимо, що там відбувається. Виставка відбувається у правому крилі. Ну, я запізнився трошки, бо відкриття була до е, танцями трипільської культури, танцювали молоді дівчатка. Да. Ну, це я вже не побачу, і ви не побачите. Ось, а ми зараз прийдемо і подивимося, що ж там є.
Письменниця, голова спілки жінок мироносиць, надзвичайний громадський діяч України.
Надзвичайно, тричі надзвичайно, просто надзвичайно.
Надзвичайний. Тому да, багато про, про пані Зою говорити, я думаю, її діла про себе все говорять, тому що ті подвижницькі справи громадські, культурні проекти, соціальні, які вона очолює і впроваджує, я думаю, вони говорять самі за себе. Пані Зоя, вам слово.
Високоповажне зібрання сьогодні Господь Бог, покров Богородиці, зібрали нас у першовитоків трипільських джерел цивілізації. Бо всім відомо, що Україна є першоджерельна територія для всієї індоєвропейської мовної спільноти людей білої раси. І саме Людмилу Смолякову знову ж таки Господь Бог удостоїв п'ятдесят років розпочати освоювати майстерність, технології, виготовлення реконструкцій шедеврів трипільської доби. Пані Людмила – видатна українка, неймовірно натхненна, наполеглива, і вона повністю вся пронизана отією величчю трипільської доби. І мені б хотілося сказати словами Бориса Олійника: ми тут жили ще до часів потопу, наш корінь у земну вростає вісь, і перше ніж учити нас, Європо, на себе ліпше збоку подивись. Ти нас озвала хутором пихато, повір, твій усміх нам не допече, бо ми тоді вже побілили хату, як ти ще не вийшла із печер. І, звичайно, Ми з пані Людмилою і з багатьма подвижниками неодноразово, не те що неодноразово, а щорічно другого листопада вшановуємо Вікентія Хвойку, українська, українця чеського походження, який саме дякуючи його натхненній праці весь світ узнав про трипілля, про, про ту першоджерельну силу духу і взагалі існування української нації, українського народу, який поніс через віки зерно мудрості, творчої наснаги по усіх світах. І не випадково сьогодні відлунюють на різних землях зразки і трипільської кераміки, і трипільських символів, а по великому рахунку це наш спадок, безцінний спадок українського народу України. І знову ж таки Бог удостоїв мене написати дві книги з неподільного зерна, яку підтримав видання Олександр Поліщук, знаний меценат, царство йому небесне, і колекціонер трипільських шедеврів, і «Золото роду. Казкові оповідки про Трипілля». І я так надію, що, можливо, незабаром зроблять мультфільм, тому що бракує такого матеріалу, який би міг прославляти Україну, звернути увагу світового співтовариства до тих шедеврів України. Десь хтось влаштовує тараканячі біга, петушині бої, і про це знає весь світ. Ми маємо безцінні шедеври, і про це от пані Людмила свідок, де вона буває, не завжди усі пам'ятають і не завжди усі знають. І один невеличкий вірш, який звучить як пісня, хочу вам подарувати із книги «З неподільного зерна». Ми, аріїв діти, вітчизна єдина, мов сонце для світу, земля України, родини безсмертні, корінням з арати, в нас ниви найкращі час сіять орати. У кожнім з нас сила творців не бувала, для правого діла нас доля зібрала, від нас Чекає премудрості злету, звитяга хай квітом осяє планету, потуга народу державі послужить, підійме заводи і фабрики дужі, скарби чорнозему від Бога на славу, народе, будуймо могутню державу. Слава Людмилі Смоляковій, слава Трипіллю, слава Україні!
Дякуємо, пані Зої, за вашу
І хочу сказати, що перед нами Святий Миколай.
виконуючий обов'язки на момент роботи резиденції Святого.
І ви уявіть собі, мене Бог удостоїв написати дві книги про Святого Миколая. Одна книга «Весняний і зимовий Святий Миколай», а друга книга про Різдво Святителя Миколая, яке одинадцятого серпня. І при Катерині Другій Московський синод якби заборонив вшановувати Різдво Святителя Миколая. І вперше за триста років ми в дві тисячі двадцять першому році провели всеукраїнський фестиваль на базі Миколаїв, Свято-Миколаївського храму на Татарці, який очолює протоієрей Тарас Мельник. І в мене навіть, це я зараз буду ще йти у бібліотеку Лесі Українки. І я вам просто покажу цю книгу. Оце книга про Святого Миколая. Ви подивіться, яке диво. От який його ікона літнього Святого Миколая. Це диво, це Олександр Охапкін, видатний художник сучасності, який відродив хатню ікону. І хочу сказати, що на цьому заході були і мощі чудотворні святителя Миколая. Вперше акафіст до Різдва Святого Миколая, і грамоти, і такі вимпели, колективи. І я зробила цілий відділ по вшануванню Різдва Святителя. Були чудотворні ікони. І єдина ікона взагалі, як ви знаєте, це ось ця ікона, яка існує у православ'ї взагалі у світі Різдва Святителя Миколая. Ну, це отець Тарас з родиною. І тут були і віночки в нас колекція, і Майстри, містечко майстрів було, Тетяна Пошивайло очолює, чудотворні ікони з гори Афон були. Був екзарх Вселенського патріарха, був, були герої України Ніна Матвієнко, і Анатолій Паламаренко, і народні артисти. Тобто оцей весь такий матеріал об'ємний я приготувала, робили ми ангели у полі і два з половиною метри із соломи робили із колосків. Робили такі ангели величні. Ну і я якби оце все, що стосується Різдва, реального святкування святителя Миколи Чудотворця, я тут якби блоком взяла, описала, щоб залишився літопис у духовному православному житті України. І взагалі написано на мої вірші п'ятдесят десь пісенних творів, сто п'ятдесят, ну, близько двохсот віршів я написала літньому, весняному і зимовому Миколаю. Це чудо через те, що, ну, <laughs> не знаю, як воно. Те ж саме, як і відбулося, я вже перейшла цю тему двадцять другого року по тридцять перше травня. І за три місяці я написала, Бог удостоїв, двісті віршів. І один із них, враховуючи те, що сьогодні війна, я з вашого дозволу і пані Людмили, любимої моєї, зачитаю. Сонячна держава. Всі чекають перемоги сонячного світла, щоб уже земля рідненька радістю розквітла. Відродилися, щоб села, і міста, і ниви панували українці, щоб мирні й щасливі, щоб веселка на все небо барви розгорнула, щоб земля на повні груди благодать відчула, щоби птахи щебетали, пісні веселили, щоби ненька Україна доленьці раділа, щоби мова українська всюди зазвучала, щоби перемогу нашу світом величала, щоби воїни-герої в любові купались, щоби Подвиги їх ратні людством прославлялись. Слава воїнам орлам! Слава Україні! Ми єдині українці у своїй родині. Слава батьківській землі! Народові слава! Ми могутня нація, сонячна держава! І подарувати, да. Оцей рушник.
Він буде на виставці на скрині.
От. А вишивали, вишивали, я не знаю хто. Ну головне, що гарно.
Головне, що красиво.
Ідіть до нас, пане Олег.
І в скриню, Зоя.
Да, на скриню покладемо.
Серед квітів.
Серед квітів. Іде зараз вже весна і літо незабаром і, звичайно, от так. А фото хто нам зробить, щоб скинули?
Скинемо.
Глибин до сьогодення. Зараз я візьму на свій.
Скажіть, будь ласка.
А ці біноклювідні е, сосуди оці.
Ну, це таємниця така, яку нам не допоможе розгадати весь світ.
Ніхто.
Тому що є речі, де міфи розгадують.
Угу.
Такої форми ніде нема. Тому нам ми будемо. Але якщо запитаєте, яка версія з науковців мені найбільш подобається, це символ пари.
Да.
Чоловік і жінка, земля і небо. Це дуже просто, все, що дає життя. Дощ запліднює землю, зерно. Чоловік запліднює жінку життя. Це найпростіше.
Тобто це символи жінки і чоловік.
Оце мені найближче з усіх версій, да.
Так, вам ближче. То пані Людмила пояснила нам, що це
Мені ця версія найближча. Вадима Мицика, це етнограф, археолог.
найближча така версія, але науковці досі сперечаються і вони не можуть...
А от, подивіться, форма яка, неваляшка.
Е, хе, в ті часи, бачите, і вже не валяшка.
Вдалося так. Горщики, конічні.
Да. Ще хочу сказати.
Боже, всі пішли, мені так.
Ще хочу сказати, що ця кераміка, ви бачите, да? Е, вона не зроблена на гончарному крузі, вона вся ліпна. І це пані Людмила, це своїми руками всі, да? Вона кожний сосуд, кожен реставрацію вона робила, да? І це все, ці пропорції, да, і вони всі доглянуті, і все це вона, ну це майстриня, да, вона все життя поклала на це.
Тобто ми можемо побачити тут артефакти ці, ну, відтворені, да, пані Людмилою трипільської культури. Ну, а відомо, що чех за походженням Вікентій Хвойка, будинок якого я колись вам вже показував, да, на Подолі, де він проживав і який поцупав один із олігархів Новинський. Е, да, то це Хвойко, він е, зробив відомою цю трипільську культуру серед археологів, да, і бачите, продовження цих знахідок, воно привело до зміни погляду на історію, на виникнення українського народу, на його культуру. Це будиночки. Ну, а хто вивчав первісну культуру епохи матріархату, той пам'ятає такі знахідки, вони відомі. Але тут є орнамент. Я колись був на практиці Кіровоградській області, у Донецьких степах, і бачите, це жінка-матір, я знайшов таку, да, статуетку, така була оброблена, да, але до неї ще, це як іграшка, там ще була маленька дитина, і ця дитина була на колінах. Да.
Так, а дивіться, я там стану, отак ось фотографую. Я отак стану. Підійду, щоб отака красива. Пані Людмила, ну держіть горщик. Підніміть. Підніміть ще раз. Стала до мене.
Бо так як мене ніхто ніколи не поправив, так оце.
А це пічі. Отакі саме пічі, коли велися роботи у, в окрузі Гончари і Кожум'яки, і були розкопані у самі такі пічі, де вони зараз, ну, невідомо. А я бачив, аж шість було таких печів.
І ще в гармонії знімай, візьми. Панно таке.
Ну, це реставрація, це, це вже...
Ні, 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 це просто зроблене із ткань, виткане із вовни.
А, це така робота ручна. Тут багато таких ось прикрас.
Ось дивіться.
Ой, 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 скільки там.
Гляньте, шановний.
Зараз ви маєте унікальну нагоду побачити із колекції Зої. Вони багата колекція рушників і весільні, да, ткані. А це вона везе до музею Лесі Українки. Це подарунок. Вся Україна вишивала до сто п'ятдесятиріччя. Ось це чудо зараз я вам показую.
Тут символіка різна, як ви бачите, символи інь-янь, є баранчики, є символ свар-, сварги, є, ну ви бачите, що символіка трипільська теж присутня на цьому рушникові.
О.
А робила ескізи Марина Саркісян, українка вірменського походження. І цей рушник вишивали по всій Україні. Ще центр буде вишиватися. Зараз ми домовилися з музеєм Лесі Українки на її батьківщині і з директором музею. Я планую туди поїхати і там теж продовжити вишивку. А ще мрію про те, щоб грузинські наші друзі, побратими долучилися до вишивки центру. Там буде Олександр Охапкін зробив портрет невеличкий Лесі Українки для цього рушника. І навколо буде ще віночок вишитий, дуже красивий, із лозою виноградною, із кетягами такими виноградними, бо Грузія для Лесі Українки була другою батьківщиною. Вона дуже любила цю землю і грузинський народ. От, і виникла в мене думка створити цей рушник саме в дві тисячі дев'ятнадцятому році, куди ми їздили у проєкті Іванни Котяш Елердашвілі «Грузія, любов моя в серці України», Україна, який був присвячений сто п'ятдесятиріччю Лесі Українки. Ми там були два тижні. Я там робила вінки, які я роблю унікальні. <laughs> Помимо того, в нас вихідні дні були, я в ті вихідні дні зробила один вінок Тарасу Шевченку, один Лесі Українки і один Важа Мшавело, грузинському поету і письменнику. Щоб не говорили, що ми тільки своїх шануємо, ми шануємо і наших побратимів.
Ага. Да. І так, шановні глядачі Т Р К «Столиці», читачі газети «Столичка», я від вашого ім'я і свого ім'я дуже щиро дякую пані Зої за її величезний вклад до відродження народної творчості і е, збереження таких видатних пам'яті видатних таких осіб, як Леся Українка. Да, е, ну, багато вона робить, Хвойка, <laughs> Вікентій Хвойка відомий.
Вікентій Хвойка.
І ще великий пласт роботи, який вона, праці, які вона робить, і буде ще першого червня, ми з вами побачимо. Ну, велика вам шана і уклін, пані Зоя, за вашу роботу.
Вам дякую за вашу подвижницьку працю таку. Ви як літописець гарних справ, які волонтери, українці роблять для своєї держави, для українського народу.
Да, дякуємо.
Дякую вам.
Ночі, солов'їні ночі весняні, були по Дніпровській наснились мені, знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє.